У Прилуках діє всеукраїнський благодійний проект для малозабезпечених власників тварин «Чотирилапий Санта». Вкотре волонтери підтримали соціально незахищені верстви населення кормом для їх домашніх улюбленців. Допомогу доставили від волонтерського штабу Петро і Мазепа співпраці з благодійним фондом «Надія» за підтримки народного депутата України Валерія Дубіля. Корм для котиків і собачок любителям тварин передали волонтери Прилуцької батьківщини та голова фонду Зоя Шкурко.
У нас є така місія, щоб допомагати тваринам в малозабезпечених родинах, щоб люди зберігали своїх тварин, щоб відносились до них гуманно. І ми намагаємося в будь-який вільний час чотирилапий Санта їздить Україною.
Всього за декілька годин волонтери роздали понад тонну корму для тварин. Серед прилучан живуть люди з неймовірно великим серцем. Вони опікуються як домашніми, так і дворовими тваринами. Пані Інга лише вдома тримає десять котів та двох собак. Окрім цього, жінка доглядає ще за двадцятьма чотирилапими безхатьками.
Зима, літо, сніг, мороз, я йду і кормлю. Це дуже больно, тому що, як вам сказати, людина як захоче їсти, вона одолжить, украде, попросить, а воно в очі дивиться і все.
Війна забрала у багатьох можливість забезпечувати тваринок необхідним. Сьогодні особливо складно доглядати за домашніми улюбленцями пенсіонерам. Ніна Даниленко жартома називає себе багатодітною мамою. На мінімальну пенсію жінка утримує шість котів та декількох собак. Говорить, волонтерська підтримка сьогодні як ніколи важлива.
Ми вже от отримували вже другий раз тут, отримуємо від Батьківщини. Дуже раді, що трошки підтримка є. Нам, пенсіонерам, дуже важко, дівчатки. Я можу на базар піти, я не куплю собі м'ясо, а їм куплю.
Дуже приємно отримати, тому що пенсія мала, а їх треба кормити. Дякуємо, що є такий фонд, що допомагає і тваринам, і нам, і всім.
У Прилуках волонтери вже вчетверте. Гуманітарну ж місію здійснюють здебільшого на прифронтових та на деокупованих територіях. Рідну Чернігівщину фонд Петро і Мазепа та народний депутат України Валерій Дубіль підтримували навіть під час окупації.
Вперше після того, як було звільнено Чернігівщину, ми ступили на цю землю з, разом з Валерієм Олександровичем Дубілем. А коли була окупація, то мій чоловік на плотах, на катамаранах доставляв гуманітарну допомогу до мешканців Чернігівщини. Я, як жінка, екіпажем з чотири машини їздили в Менський зоопарк, довозили туди допомогу і людям, і тваринам. Поки в нас війна, ми не можемо зупинятися.